Росіянин, який пішов боронити Україну, боєць за позивним «Палич», нині захищає Харківщину. Був у Серебрянському лісі, а під Кліщіївкою вкрав з-під носа в окупантів їхні ж рації та трофейну зброю. Будівельник у минулому, він і на фронті за потреби перебудовує бліндажі, щоб були надійнішими. І хоча й командир відділення, однак не гребує в руках носити хлопцям їжу і БК на позиції. Світлана Шекера поспілкувалася з бійцем.
Боєць на позивний «Палич» розмовляє російською, бо народився і провів дитинство в Хабаровському краї Росії. Його батьки були метеорологами. Потім жив у Криму, згодом перебрався до Харкова. На початку Великої війни двічі ходив до військкомату, не брали. І тільки в грудні 2022-го добився, щоб прийняли в Нацгвардію. Чому пішов воювати, розказує.
Ну, как говорится, защитить свой город, защитить свой дом недостроенный, чтобы его не разрушили, прежде чем я его не доделал.
Ну, як кажуть, захистити своє місто, захистити свій дім недобудований, щоб його не зруйнували, перш ніж я його доробив.
Опять же, свою жену защитить,
Знову ж таки, свою дружину захистити, онука.
Палич був командиром відділення та, попри посаду, доправляв у Серебрянський ліс їжу та БК для побратимів.
По серяку, либо когда светать начинает, либо когда темнеет.
По сіряку, або коли світати починає, або коли темніє, найзручніший час.
Самое удобное время. Тепловизоры еще не работают, а видимость квадриков уже плохая.
Тепловізори ще не працюють, а видимість квадриків уже погана. Це ж оптимальний час для пересування за сухпайками.
Это же самое оптимальное время для передвижения сухпайками.
По воду сходити, за БК, у якийсь рюкзачок накинув на себе в руки і пішов.
По воду сходить, в рюкзачок какой-нибудь накинул на себя и в руки и пошел.
Ну, кілограмів 20 на собі, плюс у кожній руці пару баклажок по 6 літрів, 12 літрів води.
Ну, килограмм 20 на себе и плюс пару баклажек по 6 литров. То
До війни Палич був будівельником, зводив будинок і собі, не завершив, почалася війна. Нині свої знання чоловік використовує на фронті, показує бліндаж і переконує, що конструкція вельми надійна.
потому что установлены очень хорошо опорные столбы и сделан накат, два наката.
Тому що встановлені дуже добре опорні стовпи і зроблений накат, два накати зверху, тому пряме попадання має витримати.
Поэтому прямое попадание должно быть.
А от у Серебрянському лісі Паличу з побратимами довелося перебудовувати бліндаж вже під обстрілами.
Не было бойниц сделано на блиндажах, не было смотровых.
Не було бійниць на бліндажах, не було оглядових точок, ми все це переробили, зробили новий бліндаж із бійницями, і нас звідти вже не могли вибити.
Мы все переделали, сделали новый блиндаж, сделали с накатами, с бойницами. Оттуда уже не могли выбить.
Разом із Паличем його трофейний автомат АК-12, нова російська розробка.
Более современный 5,45 подходит под наш патрон.
Більш сучасний 5,45 підходить під наш патрон.
Ну, это мы просто решили напарником с
Це ми просто вирішили з напарником і з побратимом сходити на бліндажі, подивитися, що там цікавого.
блиндажи, посмотреть, что там интересного.
Зустріли кількох бійців, які там і залишилися лежати, а їхня зброя дісталася нам.
Там уже встретили нескольких бойцов, которые там и остались.
На те, що він росіянин, каже Палич, його побратими ніяк не реагують, хоча українською мовою він може сказати хіба що.
Единственное, что я по утрам, доброго ранку всем, это у меня вот уже, как говорится, заелось.
Смачного. Все.
Бо поважають побратими Палича за його справи. Одного разу під Кліщіївкою він зміг прямісінько з-під носа ворога забрати цінні російські рації.
Відбили ворожу атаку. Залетіло пару дронів зі скидами, закидали їм ту норку їхню. Вони перебіжали у сусідню норку, там відстрілялися. Ще закидали мінами. Перебіжали ще в одну норку. Там вже знайшли три радіостанції, які від кацапів досталися. І завдяки цим радіостанціям хоч почали розуміти, кацапи штурмують чи ні.
Палич каже, що стомився від війни, однак воювати все одно буде до перемоги.
Ну, буду здесь до тех пор, пока мне еще сил хватает.
Буду тут, поки ще сил вистачає, поки геть не розсиплюся, як кажуть. Ну а додому хочеться завжди.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.